Доброго деньочка ще раз. Була тільки що я в Епіцентрі, купила дев'ять таких горщиків з тарілочками. Але тут немає дирки на дні для дренажу, знаєте? Чим це мені зробити, щоб це ж пластик, щоб не полопали. Купила Плантафол, де 30% азоту. Я буду сегменти тих різдвяників пересаджувати, тому що вони прийшли до мене чи то в вермикуліті, чи в чому, ну, в чомусь вони прийшли. Купила для цього універсальну землю Дурпета прибалтійська, вона йде для всього, бачите, он вазони. О. Для всього йде. Я купила 10 літрів, щоб мені тільки хватило посадити. Потім буду підживлювати, в мене є чим підживлювати. Купила такі серветочки. Люблю стіл цей, цей стіл ж камінь натуральний. Рукою чіпнеш — і вже пляма. То люблю протирати мокрими вологими салфеточками. Купила такі іграшечки. Дивіться, показую. О, бачите? Такі, буде в мене така, зроблю таку композицію маленьку. Але ще одної штуки не хватає. Можна із пінопласту взяти, щоб гіллячки з ялинки тако запихати. Але в мене і пінопласту нема. І купила, заїхала на заправку, мені треба був омивач. Поки вона мені здавала здачу, я повернула голову наліво і побачила піроженки. Купила два. Уже заварила чайок гаряченький, он, бачите, пар іде. І зараз буду їсти оцю смакоту. І буду пересаджувати свої ті сегменти із різдвяників. Отаке. Слухайте, нічого не купила, якесь таке все в цьому, в Епіцентрі, на касі, каже ця жіночка: «Дякуємо за покупку, приходьте ще». Кажу, що до вас лучше не ходить. <laughs> Їдеш за одним, купляєш друге, поки туди зайдеш в той відділ, де садовий центр, в цьому, <laughs> в Епіцентрі. Слухайте, то те хочеться, то те хочеться, то те хочеться. Придумала оцю. У мене ж дві ялинки є, одна велика, друга менша. Вони одіті, я їх не роздіваю, їх заношу на третій поверх, і вони так і стоять. Це була в мене жіночка одна, та каже: «Ви вже ялинки повдівали, а чого вони там наверху стоять?» <laughs> Я кажу: «Бо це вони ще сто рік стоять». І так кожного року. От, але хочу зробити, кажу, композицію отаку. Дуже гарно. Отаке. Добренько, я буду пити чайок, поки гарячий, і буду пробувати, якщо земля не холодна, буду пробувати посадити оті штучки, що мені прийшли, тому що не можна їх так оставляти. На цьому все. Всім вам дякую за підтримочку, гарні коментарі, за все, за підписки, за лайки, за все. Бажаю вам здоров'я, миру в Україні, щоб кінчилась війна.